Яке ваше найбільше відкриття за час служби?
То, наскільки ми сильна країна. То, що вже ну, ми воюємо з другою країною, з другою армією світу, та? Я, якщо чесно, думав, що все буде набагато гірше. В моєму уявленні, то ми втрачали половину країни. Половину країни десь, може, до Дніпра. Я не сподівався, що ми настільки, настільки сильна, сильна нація, що ми настільки, що у нас є настільки сильна армія, яка зможе то все стримати. То ну, насправді то верх для мене героїзму. Причому маючи тільки обмежені ресурси, не маючи такої досить серйозної підтримки, коли там весь світ вагався допомагати, не допомагати, а ми встояли, ми втрималися. Тобто те, то, то мене вразило. Мене вразило то, що, скажімо, дуже багато, ну, людей готові були вбивати і вмирати за свою країну. Коли я прийшов на це, я дуже пам'ятаю, дуже багато було добровольців. В перші дні там хлопців, я думаю, що, певно, вже дуже багато з них немає. Але там дуже багато моїх знайомих загинули. Тоже, що... Але вони зробили свій вибір, і для мене вони герої.